Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Соціальний вибух. Отець Андрій Капелан на сесії ради у Львові звернувся до депутатів. Ці мудрі слова треба чути.
Тут я чую, знаєте, про те, що Львівщина має так багато мільярдів. І є речі, які критичні, ми мусимо жити, ми маємо жити. Але є речі, які не є критичні. Зараз є критична тільки одна річ. Чи будемо ми мати завтра? Чи будемо ми існувати як нація, і чи буде Україна? Оце є питання. Чи ми будемо взагалі? І скажу вам грішно, інколи, коли є тривоги, у нас на Львівщині я навіть тішуся. Я тішуся, бо я бачу, що наші люди дуже багато забувають про те, що там є війна. І війну переживає тільки той, в родині кого хтось є там. Оті дружини не сплять по ночах, ті діти переживають. І якщо б я нині мовчав і не говорив про це, як я буду дивитися своїм парафіянам, коли в неї двоє маленьких діточок, а чоловік з перших днів війни є там. Або хлопців, які приїжджають, ми їх того літа вінчали. Дівчата виходять за них заміж, подивогідні. Хлопці 3 дні відпускають, вони вінчаються і їдуть знову на передову. Робимо, що можемо, кожен зі своєї кишені, і своєю молитвою, і своїми зусиллями. Але до вас усіх звертаюся, які тут присутні, бо це моя відповідальність бути вашим голосом вашої совісті. І кожного з вас, які є тут присутні, така сама відповідальність є, як на мені, так само і на вас. Той, хто мовчить, той, хто десь хоче ухилитися, той зраджує. Тому мусимо боротися за майбутнє нашої України, за наших дітей. Я вас дуже прошу, щоб справді все, що можемо зі своєї сторони, з грошей, які маємо на Львівщині, справді по максимуму підтримувати Збройні Сили України. Тому що якщо ми не будемо підтримувати, просто люди, які це все бачать, які аналізують, які чують, в людей опускаються руки. Люди кажуть: отче, а як то так? Ми з останнього допомагаємо, а держава? У мене на парафії є лікарня швидкої допомоги на Топольній. Це моя парафія. Там завжди біля 200 хлопців лежить без рук, без ніг. І знаєте, проблема яка? Їм дуже часто волонтери служать. Бо хлопець, якщо з іншої області, Військкомат до нього не приходить, і йому, щоб виробити всі ті довідки, якісь свої. Волонтери мусять ходити. Волонтери, нотаріуси приходять до них, роблять довіреності, волонтери ходять і виготовляють для них документи, щоб хлопці були державою визнані і забезпечені. Чи це є правильно? То держава має за це дбати. І таких моментів є дуже багато. Тому я вас дуже прошу, щоб кожен і кожна з нас були у своїх вчинках відповідальні. Ми взяли на себе цей тягар. Я тягар священства, аби голосити слово правди, яке завжди ріже, яке ніколи людям не подобається. Ви хотіли бути депутатами? Ви складали присягу? То, будь ласка, служіть українському народові. Не служіть собі, не служіть своїм партіям, не служіть наставникам своїх партій, служіть українському народові. Бо Львівщина завжди була, я так бачу, на жаль, вже не є, такою культурною колискою, душею українського народу. Чому я кажу, так не є? Та перейдімося по Львові, скільки російської попси, скільки того всього є. Є багато проблем у нас, і тому ми маємо кожен починати з себе. Тому прошу, справді, не гризіться між собою, але пам'ятайте основну мету. Нині питання номер один – це є Україна, це є наші Збройні сили, це наші захисники і захисниці, які ми зобов'язані, бо вони захищають нас, а ми зобов'язані підтримувати і допомагати їм по максимуму.
А ось що говорить один із батьків загиблих воїнів, увірвавшись в раду.
7 вересня у мене пропав безвісті син на фронті. Звернувся в колгосп, який називається ТЦК. Воно мені там старший лейтенант тиче під носа якусь бумажку з номером телефону координаційного штабу у Львові. Дзвоніть, шукайте. А нащо ти забрав дитину в армію в каліку? Це перше. Я звернувся у Львів, в Київ, в поліцію у нас, в Київ, в СБУ до вас звертався. До кого мені ще? До Лубінця звертався. До кого мені ще звертатися? Де знайти мені мого сина? Де той колгосп його подів? То колгосп, а не ТЦК. Я сам учасник бойових дій в Афганістані, інвалід третьої групи. Пройшов ліквідацію в Чорнобилі. Що я не знаю, що то таке? Дзвоню до командира роти, він мені розказує. Не було можливості винести. Трьох поранених винесли, а як мій пацан загинув, 24 чоловіка спас, що його ніхто не виніс. І воно там сидить, сука, через монітор управляє. До кого мені ще звернутися, щоб мені повернули тіло на поховання?
Ви служили в тій структурі, ви знаєте, що то таке. До кого звертатися мені?
Дивіться, ну я давайте таким чином, після зустрічі.
У мене син був інвалід дитинства. Як вже отримував паспорт, поїхали в Нововолинськ на ВЛК, там сидить мурло таке за столом. У нього не розгинається права рука, зігнута була. Ти ложку до рота несеш, він каже, несу. Ну все, в армію не підеш, а групу хрен тобі. Бо не було чим заплатити. І забрали в армію. Він на джипі не їздить, по кабакам не бухав ніде, мав сім'ю, працював в Нововолинську. В нашому будинку районному культури вікна вставляв. Його фірма вставляла. Як його мали право забрати в армію? Я інвалід третьої групи і дружина інвалід третьої групи. Я прослужився в Афганістані, мав підпорядкування 92 чоловіка, був старшиною інженер-саперної роти. У мене ні одного солдата не було, що його мама навіть в сільській раді мила поли. А всі були діти трактористів, доярок і так далі. Поясніть мені, до кого мені ще звернутися, щоб мені повернули тіло, поховати сина. Я знаю, що він загинув, мені його побратими, які з ним були, сказали, що він загиблий. Перед тим підбив танк, мотилигу, була перебита рука, нога, його троє несли. Дрон скинув міну, осколок в шию і все. Ті троє трьохсоті, один тяжкий. Їх забрали, а сина бросили на полі. Є геолокація, все є, а що тут, до дупи, як там москалі.
Дивіться, я після зустрічі до вас підійде голова РВА, візьме дані військової частини, де служив син, і ми самі туди теж вийдемо на них. Ну і після цього дамо вам відповідь, добре? Дякую.
А це виступ батька загиблого героя України Петрівського на мирній акції у Львові «Звільнити усіх» в Міжнародний день зниклих безвісти. Ігор загинув 10 вересня 2023 року, а поховали його 22 березня 2024 року. Батько розповідає, через що проходять родини загиблих.
Батько загиблого сина Петрівського Ігоря, який загинув 10 вересня 22-го року, 23-го року під Новомайорським. Я його шукав більше півроку. Загинули їхня група четверо чоловік. Трьох ми похоронили, а четвертого Карпюка, от який в мене тут написаний, по сьогоднішній день ніхто не дає знати, він сирота, він не має батьків, він має тільки сестру. А в сестри минулого року також загинув чоловік. І ситуація така, що нема навіть кому поклопотати за цю дитину, щоб гідно похоронити. Коли я забирав свого сина, Це був Вишгород, цей морг. Біля моргу стояв великий рефрижератор, який не був підключений до холодильної установки. Відкриваючи двері, я побачив в рефрижераторі близько 50 тіл, які лежать один на одному, стікаючи плоттю і кров'ю, і відчуваючи отой сморід війни. Ви уявіть собі картину. А нам говорять, що наші хлопці безвісті зниклі. Ні, люди, вони є, тільки вони нашою владою чомусь приховані. І не віддають нам наших дітей. За що вони воюють? За що вони гинуть? Для того, щоб над ними плюндрували? Як таке може бути в нашій Україні? Тому я протестую, тому я сьогодні тут. І за підтримки прошу знайти отого хлопчину, 35-та бригада, 18-й батальйон морської піхоти, штурмовик, який ніколи в житті не тримав зброї, пробувши на навчанні в Рівному, за місяць він штурмував Донецьку область, який був всього-навсього в трьох штурмах і поклав свою голову, не втікаючи з позицій, а йшли на штурм безпосередньо і відбивали з позиції. Там вони всі загинули.
Два прості роботяги підірвали раду своїми словами та струснули Україну від літургічного сну. Те, що такої країни, як Росія, більше немає, у цьому не сумнівається ніхто. Все, аби Путін у передсмертній агонії ще більше наших хлопців за собою не потягнув. Road on Freedom, пише Геннадій Друзенко, але перш ніж почати, ось коротенький фрагмент його останнього виступу, а тепер до його слів. Так називається книжка Тімоті Снайдера, яку він видав 2018 року. Там йшлося про Америку, Європу та Росію. У ній автор, зокрема, аналізує, як Кремль намагається затягнути воронку несвободи колективний Захід. Велика війна, яку Росія пов'язувала, розв'язала проти України, розбудила деяких, далеко не всіх західних лідерів, і вони згадали, що свобода – це не неперманентний стан, а динамічна реальність, яку потрібно відстоювати та плекати щодня. В Україні ми програємо війну, бо стали на шлях несвободи. Ми повірили, що аби перемогти дракона, ми маємо вподобатися до нього, стати такими ж драконами, тільки під іншим прапором. Так СРСР воював із Третім рейхом. Два людоненависницькі режими зійшлися в смертельному герці. І переміг той, який виявився ресурснішим, зокрема через підтримку західних демократій та жорстокішим. Чим довше триває війна, тим сильніше в нас проявляються риси, спільні із нашим ворогом. Тим ясніше в гаслі «Україна понад усе» поступає відлуння, тим менше терпимості до опонентів, тим частіше закон без найменших сумнівів приноситься у жертву доцільності, тим яскравіше розцвітає корупція, тим частіше здоровий глузд Програє авторитетному одноосібного лідера. Тим більше пропагують в ефірі, тим радше можновладці згадують конституційну декларацію: людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Лебенсраум став найважливішим за людей. Наша трагедія у тому, що у любому зіткненні лобовому подібним системам спрацьовує елементарна математика, виграє той, у кого більше ресурсів, людей, озброєння, фінансів, території тощо. Давид має шанс перемогти Голіата тільки у тому, тоді, коли він відмовляється приймати нав'язані Голіатом правила війни. Тому, коли ми в 22-му році діяли як ССО, ми вигравали. Як тільки ми повернулися до радянської школи ведення війни, апогеєм чого стало призначення на посаду нинішнього головкома, ми вже півтора року поступово втрачаємо міста, села і людей. І надію. Шлях несвободи веде до російського рабства, коли на нашому прапорі гасла гідність та за нашу і вашу свободу заступив клич «Слава нації, смерть ворогам». Ми стали на шлях поразки, бо коли просто б'ються дві зграї, математика не на нашу користь. І ми з цим нічого не зробимо. Чим більше буде радянщини в армії, бусифікації у тилу, корупції у владних кабінетах, нетерпимості у владних головах, тим менше несвободи залишатиметься в Україні, а без свободи не буває гідності, як говорив великий українець Борис Антоненко Давидович. Я не Толстовується, що не противиться злу, але я певен, що не доведе до добра наслідування найгірших рис своїх супротивників, бо за що ж тоді боротися і виживати своїм життям. І далі, перефразовуючи класика, адже не свобода навіть під українським національним прапором, оспівана українською мовою, залишається злом. Україна гідності має шанс вистояти у нерівній борні із Росією. Україна не свободи. Ні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.